Пропагандистка Маргарита Симоньян панікує через можливий замах на її життя. В своєму телеграм-каналі вона повідомила, що отримала невідому бандероль, в якій начебто були сліди вибухівки. Сюрприз відправили на її ім'я до місця роботи. Вибуховий чи то сексуальний подарунок їй прийшов із Гонконгу. Поліція одразу оглянула предмет, однак вибухівки так і не виявили. Замість того у бандеролі була іграшка для сексуальних утіх. Після такого дарунку життя Симоньян стає цікавішим, написала вона у своєму телеграм-каналі.
Бандероль із Гонконгу. Вибухового пристрою там не було, зате виявилось ось що. Кажуть, це якась віброкуля для сексуальних пригод. Як на мене, так пенал якийсь. Моє життя стає все цікавішим.
Нагадаю, раніше вибуховий подарунок презентували блогеру-пропагандисту Владлену Татарському. Під час творчого вечора, який він проводив в одному з кафе Санкт-Петербурга, йому подарували статуетку із тротилом. Як наслідок, потужний вибух прямо на сцені під час виступу Владлена.